Виконав учень шостого Б класу Ступньов Сава. Приємного перегляду! Всім привіт! В цьому відео я розберу тему Римська імперія. Впевнений, що ви всі чули про Рим і Римську імперію. Але якщо Рим, то не сучасний, тобто не столиця Італії, тобто давній Рим. Ну, коротше, не буду вас затримувати, переходимо до відео. Тому, напевно, з відомого для нас першого правителя Риму це був Ромул. Ну, саме про Ромула багато невідомо, то ми пішли далі. Після Ромула пішли шість царів, цей період назвали царським, і тривав він понад два століття, від сімсот п'ятдесят третього по п'ятсот дев'ятий рік ще до нашої ери. У цей час римляни жили так званими общинами, що складалися з великих родин, з латинської фамілій. Головним у родині був батько, якого називали патер, а інші члени родини були патриціями. І тут можна задати логічне питання, чи були патриції привілейованим верствою населення Рима? І відповідь на це питання – так, патриції були привілейованою верствою населення Римі. Вони пишалися тим, що їхні діди і батьки заснували Рим. Але, на жаль, наш світ рівний, і хтось вище, хтось нижче. Тому були і нижчі за патриції люди, плебеї. Плебеї займалися землеробством ремес, зивали плебеями, лами. Вони повністю залежали від патриціїв. На чолі общини стояв довічно обраний цар. Разом із царем правив сенат, рада старійшин. Народні збори вирішували найважливіші справи. І от сенат – це важливий термін у історії давнього Риму. У п'ятсот десять років до нашої через зловживання владою римляни скинули останнього царя Тарквінія Гордого і проголосили республіку. Період кінця шостого до першого століття до нашої ери в історії давнього Риму називають республіканським. Згодом почалася відома боротьба патрицій з плебеями, останні поборись за свою свободу слова. Боротьба плебеїв за свої права тривала понад двісті років. Також варто пам'ятати, римське право та правова система давнього Риму, що діяла в Римській державі, розвивалася понад тисячу років і вплинула на законодавство багатьох сучасних країн світу. Принципи римського права. Нікого не виправдовує незнання закону. Ніхто не може бути покараний двічі за той самий злочин. Ніхто не може бути суддею у власній справі. Треба вислухати і протилежну сторону. Під час війни закони мовчать, закон ухвалений і встановлений для всіх і заради блага всіх. Благо народу – вищий закон. Договори треба виконувати. Зміцнення Римської республіки супроводжувалося прагненням розширити володіння. Це призвело до воєнної експансії. Рим розпочав війни за підкорення собі інших територій Італії та сусідніх країн. Прагнучи захоплення нових земель і рабів, він понад двісті років воював і в запеклій боротьбі зумів підкорити сусідні латинські племена. У двісті шістдесят п'ятому році до нашої ери римляни захопили етруське місто Вольсінію. Цим завершилось об'єднання Італії, і Рим перетворився на сильну державу Західного Середземномор'я. Протягом двісті шістдесят четвертого до сто сорок шостого року до нашої ери Рим вів пунічні війни за лідерство в Західному Середземномор'ї з могутнім Карфагеном. У результаті трьох воєн Рим переміг до кінця іст. До нашої ери під владу Риму потрапили Сирія та Єгипет.
Провінціями Риму стали також території Балкан Сицилії, Іберії, сучасна Іспанія, Галлії, сучасна Франція та інші. Пізніше під римською владою опинилися грецькі міста в Малій Азії. Завойовані за межами Італії землі перетворювали на провінції. Тут Рим проводив політику «розділяй і володарюй», нацьковуючи одні народи на інші. Уся історія давнього Риму пов'язана з численними війнами. Неабиякий досвід сприяв формуванню воєнного мистецтва Риму. Основою війська був Римський легіон, який складався з трьох пішого війська та кінноти. Опорним пунктом римлян на таборів завойованих землях був Рим, виникло багато європейський табір. З часом з таких міст солдатів і ветеранів у Римі шанували. Як винагороду за службу надавали громадянство на завойованих територіях, землю, певні пільги. Ось ми і підійшли до всім відомого Гая Юлія Цезаря, великого диктатора і імператора тих часів. Із зростанням території володінь Риму змін зазнавала й держава. Деяким лідерам здавалося, що ліпше управляти величезними володіннями зможуть не республіканські органи, а одна людина – диктатор. З-поміж інших вирізнявся представник патриціанського роду Юліїв, видатний полководець Гай Юлій Цезар. Мріючи про владу над Римом, Юлій Цезар сприяв зростанню могутності держави. Він розширив володіння Риму в Галії та Іспанії, здійснив похід до Британії, придушував повстання проти Риму. Далекоглядний Юлій постійно дбав про свій авторитет серед простого народу. Він фінансував щедрі роздачі хліба бідним, гладіаторські бої та свята. Зростання могутності Юлія Цезаря, особливо під час намісництва в Галії, непокоїло Сенат та інших претендентів на владу в Римі. Після перемоги в боротьбі за владу під час громадянської війни сорок дев'ятої – сорок п'ятої років, Дональд Юлій Цезар зміг посісти всі найважливіші виборні посади в Римі. Протягом короткого часу свого правління Юлій Цезар провадив активну державницьку діяльність. Цезар не приховував, що вважає республіканський лад застарілим. Він прямо заявляв: «Республіка ніщо, порожнє ім'я без тіла й вигляду». У Римі почали говорити, що Цезар прагне царської влади, адже вимагав шанувати себе як царя. Серед сенаторів виникла змова з метою порятунку республіки. п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери під час засідання Сенату змовники вбили Цезаря. Далі вже йде імператор Октавіан Август. Після смерті Юлія Цезаря в Римі тривали війни за розширення римських володінь та боротьба за владу. У двадцять сьомому році до нашої ери родич Цезаря Октавіан установив одноосібне правління у володіннях Риму. Октавіан діяв хитрістю. У державі зберігалася діяльність республіканських установ, але ці органи влади були під повним контролем Октавіана, туди обиралися наближені до нього люди, які голосували за рішення правителя. Така форма правління, коли за збереження республіканських установ влада належала одній людині, дістала назву принципату. Римський сенат присвоїв Октавіану ім'я Август, священний, звеличений божеством. Його стали називати Цезарем Августом, сином божественного. Отже, від часів Октавіана Августа в Римі розпочався період імперії. Усіх наступних правителів Риму історики називали імператора. Ми, за назвою посади, яка згодом стала титулом монарха. Римський плебс не брав активної участі у правлінні державою, але Август регулярно влаштовував для нього гладіаторські бої, роздавання хліба і грошей.
Опорою влади Августа були вершники, а привілейована верства з верхівки плебсу – ті, хто служив у кінноті. З них призначали командирів преторіанців, прокураторів. Август вважав, що Римській імперії треба піклуватися не так про здобуття нових, як про охорону вже наявних земель. Із цих міркувань Август не поспішав з новими завоюваннями. Для зміцнення влади Риму в провінціях Август наділяв землею солдатів-ветеранів. Тут будували міста й фортеці, активно вели торгівлю, місцева знать опановувала латинську мову, римську культуру, але жителів провінцій, незважаючи на лік на честь перемоги віддацію деяких податків і прагнення імператора обмежити сваволю намісників. У чотирнадцятому році Август помер. Сенат вирішив вважати його одним з богів. З надзвичайними почестями імператора поховали в мавзолеї, а місяць його смерті було названо на його честь. Римляни вірили в своїх богів, але згодом до Риму прийшло християнство. Раби Риму зрозуміли, що якщо вони продовжать вірити в різних богів, то після смерті їх чекатиме ще довше життя в тілі раба. Тому вони почали приймати християнство, бо в християнстві їм обіцяли мирне і прекрасне життя після їх смерті. Масово раби почали приймати християнство. Спочатку в Римі християн гнали і не пускали в Рим, але згодом гоніння припинилось, і правителі Риму здалися. І навіть самі імператори прийняли християнську віру. У триста тринадцятому році імператор Константин видав закон, в якому признає християнську релігію як офіційну релігію Риму. І ось теж не менш важлива частина історії Риму з четвертого по сьоме століття нашої ери відома як Велике переселення народів. Почалося тривале протистояння римлян з варварами. Після поділення Риму на західний і східний у триста дев'яносто п'ять, і ось це саме той рік, коли в Римі все пішло шкереберть. Варвари нападали на Рим і грабували місто, те, що не могли вивезти, руйнували. Вони руйнували стародавні пам'ятки, тому їх прозвали вандалами. чотириста сімдесят шостий рік нашої ери вважають роком падіння Західної Римської імперії. І лише Східна Римська імперія проіснувала ще тисячу років, і її жителі називали себе римлянами. Історики називають її Візантійською імперією. Ось і все. Рим пав. Це кінець історії стародавнього Риму, а скільки всього людей сучасного світу запозичили у Римської імперії і Римської республіки. Як вважаєш, якби Рим проіснував дотепер, була б ця імперія наймогутнішою в світі? Обґрунтуй свою відповідь в зошиті. Ну а на цьому я закінчую. Дякую за увагу, ставте свою вподобайку і до нових зустріч.